Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і як у вас взагалі справи? Бо сьогодні ми будемо робити щось нове, тому я сподіваюся, що у вас все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і можете написати, якщо не знаєте що, сьогодні слово сценарій, а тому що я буду вперше пробувати проходити сценарій е, The Sims, від The Sims, а саме оцей New in Town, е, де тут нас пише New in Town difficulty е, початкове, е, так, то має бути нам не складно. І що тут пише? Е, пере-, переїзд в нове місце може бути таким, те, що лякає, особливо, якщо ти нікого там не знаєш. Е, але це також може бути дуже класною пригодою. Допоможе Фара, е, так, дізнатися про її більш, е, власне, дізнатися про її більше про її новий дім, з якихось нових друзів також, е, можливо, вона знайде. І зробити е, вечірку, як це, до речі, українською. От зараз мені з голови випало. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте, як це називається вечірка, коли хтось переїжджає в новий дім. Я забула, якщо чесно, якщо згадаєте, то скажу про це пізніше. Е, і взагалі дуже багато цікавого нас чекає. І ще один сюрприз я підготувала, тож про це поговоримо пізніше. І давайте починати. Ось персонажка, з якою ми будемо грати, і поселю її в цьому будиночку. А хто знає, що це за будиночок, бо будувала я його, власне, на каналі відео перед тим. Посилання залишу в кутику, і я хочу купити його і пограти, власне, в цьому будиночку. Тож, приїхали ми вже на місце, і тут мені знову показує те саме, те, що ми вже читали, і тут пише, що потенціальний, потенціальний прихід може бути це любов з першого погляду, Talk of the Town, я так розумію, пліткарка, можна так сказати, Instant Friends, багато друзів, Great First Impression, класне враження перше складати, і Welcome Newcomer. Е, тобто треба, треба буде бути, власне, чи це... От мені цікаво, це мені дадуть, це я такою стану, що я буду завжди е, якби новенькою, яку класно приймають, чи це я маю це зробити, це цікаво, бо я, власне, ніколи не грала. І тут можна більше прочитати про сценарій, але я думаю, розберемось якось по ходу. І зараз я обов'язково зроблю погоду, така, яка має бути для цього будинку. Тож дайте мені хвильку. Тож, які в нас завдання? Нам треба представитися п'ятьом людям, нам треба купити мікрофон або якийсь інструмент, і нам треба купити якийсь декор. І, до речі, в неї було не двадцять тисяч е, стандартних, а тридцять тисяч. У нас тут зима, сподіваюсь, скоро нападає більше снігу, і тоді цей будинок буде виглядати гарно. О, бачите, не помальований дах, а це тому, що я будувала цей будинок е, під час дуже сильного снігопаду. В неї вже є робота, вона фрілансер і вона елек... якийсь митець. Це ще розберемося. В неї точно є якісь навики, зараз я перевірю.
Так, е, садівництво, в неї є другий рівень навику готування, третій рівень навику малювання і, і здається, все. Я ще пропоную від себе її трошки оновити, взагалі зайти в кас, подивитися, як вона виглядає, можливо, додати щось від себе, і вже можна буде почати е, грати. Ось так цей будинок виглядає, якщо хтось не бачив, як я його будувала. І, до речі, який у нас там день? Шостий день. Якраз, якраз підходить цей будинок, тому що він такий вже прикрашений більш-менш, але не супер може сильно прикрашений. Зараз я їй куплю мікрофон, куплю їй якийсь ще один декор, якщо вона ще хоче, і помалюю обов'язково цей дах. І перейдемо в кас. Тож, ось так виглядає Фара Ноуель. Я думаю, вона так читається. Давайте подивимося, які в неї риси характеру. Вона хоче бути другом для всіх, такою популярною. Вона любить фітнес, блюз, білий, блакитний колір, малювати, поп-музику, рожевий колір і фіолетовий колір. І вона в нас спортивна, любить мистецтво і легко йде на контакт. Ось так. І ось такі в неї вбрання, точніше, це поки що одне ми бачимо вбрання на холодний період. І що там в нас, які ще, зараз я вам покажу. Це її вбрання нарядне, це її вбрання повсякденне, я її переодягну. Це спортивне, зараз в неї таке для спання, для вечірки в неї таке. Це її купальник, а це її літній, до речі, літній класний, літній міняти не буду. Я трошки від себе додам, я не буду її міняти, звісно, там може макіяж тільки поміняю, вона така мусить у нас бути. І, зрештою, тоді вже зможемо нею грати. Змінила я її ось так. Точніше, я поки що поміняла тільки макіяж і обличчя, навіть не обличчя, а макіяж і тільки зачіску. Зачіску я їй дала таку і взагалі буду притримуватись того, що в неї дуже сильно кудряве волосся, і будемо давати таку скрізь їй зачіску з чимось кудрявим. І дала їй такий макіяж, більш-менш нюдовий, і тепер шукаю, яку ж це підібрати для неї е, класну кофту, повсякденний одяг. Вона така фрілансер, тобто їй не треба чогось супер-мега класичного, і вона креативна. Можна дати їй якесь щось таке, тим паче у нас зараз на вулиці буде весь час зима, і воно може якраз пасувати, але чи пасує це їй, я поки що не впевнена. Хоча мені, чесно, подобається ця курточка. Тільки я все ніяк не можу придумати, де би її застосувати так, щоб вона класно пасувала. І отакі класні кольори. Ні, ну та кольори то точно всі класні. Можливо, просто не під ось ці шортики. Очевидно, що не під ці, не під ці шортики. Якщо я візьму якісь джинси, то може навіть буде краще. Або отакі джинси.
До речі, а як вам? Мені здається, що виглядає досить непогано. Цікаво, чи вона б носила би такі джинси, які її обтягують, чи вона більш така супер-мега спортивна, і це не її стиль одягу. Е, ні, ці їй точно не пасують, а, до речі, оці. Ці я дуже люблю. Я не впевнена, що це її стиль одягу. Я поки що з нею погано познайомилась і не до кінця розумію, що саме стиль одягу нашої Фарах. Я сподіваюся, що це так читається. Якщо я помиляюся, ви знаєте, як правильно, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я не виглядала дурною і не звучала дурною. Бо правда не знаю, мені здається, що Фарах читається. Але, якщо знаєте, як правильно, буду вдячна за коментарі. Так, які штани вона могла б носити? Я думаю, вона могла б носити штани, власне, такі джинси. Але мені не дуже подобається, що як це виглядає на її ногах. Так, що там? Чи такі? Йой, не знаю, мені подобаються ці штани. Можна просто зменшити трошки ноги, але я не хочу нічого їй зменшувати сама. О, які класні, кольорові. Е, так, це точно ні, це ні, це ні. Ну, от я не впевнена, що це її стиль, бо це мій стиль, а мені здається, що ми з нею трошки різні. А такі рвані, не знаю, ні, точно, точно таких ні. Боже, як я люблю ось ці джинси. Але теж якось не впевнена, що це її стиль. Тобто я пошукаю, скоріш за все, джинси такі оверсайз mom jeans. Можна так, мені здається, що це і є mom jeans, так. І я думаю, що це її стиль е, буде якраз підходити під цю кофточку, яку я її вибрала перед тим. Щодо офіційного вбрання, я точно залишу ось цей, тому що, не знаю, може це традиційно, власне, її. І, можливо, це якась для неї важлива сукня, чи як це навіть сукня з штанами. Я е, думаю, що не треба міняти, вона виглядає гарно, так? А от спортивне, чи треба міняти спортивне? Спортивне, мені здається, теж нормально з топіком. Що там у нас про... Ось спати. Вона хоче спати в цій шапочці. Ну, нехай спить в шапочці. Що я можу сказати? Так, е... ось це я точно поміняю, мені це не подобається. Ось таке дала їй вбрання на вечірки, мені реально дуже подобається. Я думаю, що їй пасує. Не знаю, який в неї стиль, як ще раз кажу, я поки що не розібралась, але я чомусь так бачу, що їй це підходить. Так, я вже міняла була купальник. Ось такий, мені більш навіть подобається. Як я вже казала, літній одяг мені подобається також, а зимовий я поміняю, бо я чомусь дуже не люблю цю куртку. Серйозно, я колись її дуже часто носила, ну, одягала своїх сім'їв. А тепер я прям страшенно не люблю цю куртку. До речі, цікаво, в неї є татуажі, треба буде подивитись, але яку куртку я підберу їй зараз, не куртку, а хоча може куртку, бо ви ж бачили, яка там в неї погода, точніше ви ж не бачили, але там буде дуже сильно багато снігу, я вам точно кажу, тому треба одягатись тепло. Як ж могла вона би одягнутися? Є ось така прикольна. О!
Мені здається, що їй пасує, тільки я би, може, інакше м- волосся би їй вибрала тут. Так, і що там у нас по взуттю? Яке можна їй класно підібрати тепле взуття? Я люблю ось це. Чи буде воно тут пасувати їй? Прекрасно. Також я бачу, в неї немає манікюру, до речі, я забула дати їй манікюр. Чи в неї є манікюр? Немає. Сімс не давав їй, але я тут їй і так дам рукавиці, тому що я особисто не уявляю себе взимку без рукавиць. І, до речі, тільки зараз зрозуміла, шкода, що тут немає е, в Sims просто шарфів як окремо, ніби не так, як в якісь елементи верхнього одягу, а просто окремо шарфи, що ти можеш собі додавати, коли хочеш. Так, е, я їй дам помаду ось таку базову і дам краще іншу якусь їй зачіску, ну, тому що ця не дуже, мені здається, тут їй пасує. Е, можна дати таку зібране волосся. Це все сулані в нас. А можна дати, які ще в нас є такі, щоб, власне, це було оцей стиль кудрявості зберігався. М-м- я не впевнена, хоча більш-менш непогано. Які в нас ще такі можуть бути? Це м- ось такий ще є. Ні, мені не подобається, їй не пасує. Я б хотіла більш щось таке зібране наверх. Ні, це точно ні. Хоч їй пасує, але ні. Так, а що в нас тут? Не думаю, хоча... Не знаю. Не знаю, не знаю. А який би ще? У нас тут був такий кудряшок. Ой, я ж хотіла, до речі, цей дати на нарядне. Забула. Оце, до речі, хоча добре, не знаю, не буду поки що давати, нехай буде такий, який там є. А може дати їй це? На зимове так. Мені, якщо чесно, подобається, і я думаю, що я його ще десь повтикаю, цю зачіску. Взагалі вона, на мою думку, виглядає реально круто. Де би ще можна було дати цю зачіску? Це старша школа, здається. Так, чи пасує ця зачіска в нас ось тут? Я думаю, що пасує. Пасує, чи вона, щоб плавати, думаю, так, вечірка. Ти думаєш, Леонардо поміняє? Ні, мені здається, що вечірка пасує розпущено. Тут вона взагалі в шапочці. Я би, може, поміняла ось тут би їй, щоб вона не бігала з таким розпущеним волоссям, то я би дала їй таке підняте вверх. Сподіваюся, я зараз швидко знайду. У нас там, до речі, не так-то, звісно, і багато, як з гладким волоссям, але ось таке, для кудрявого-кудрявого теж вибори є, до речі, є ось таке. Можна дати їй таке на спортивне. А я думаю, так і зроблю. Буде вона у нас дуже багато мати різних варіантів волосся. І я думаю, що я зараз додам тільки їй манікюр скрізь. Якийсь, не знаю, темний. І, як я бачу, поки татуажів в неї немає, поки давати... А, ні, як немає? На спині в неї зірочки. Окей. Е, то зараз я пододаю їй макіяж. Не макіяж, макіяж в неї є. Я їй пододаю манікюр. І покажу вам потім, яка вона в мене вийшла. До речі, забула вам показати, я ще додала їй другий варіант теплого одягу. Ось такий світер, щоб вона не ходила по хаті в куртці. І вона у нас зараз голодна, готує. Тут, до речі, вже зазначено, що я купила їй мікрофон і купила якийсь їй декор. А якийсь декор, це я їй тут додала, бачите, для макіяжу. Ось такі речі. Так, я, якщо чесно, не знаю, а що ми маємо з нею робити? Зараз вона поїсть, бо вона голодна, це я бачу. А далі, от яка в неї робота. І чому вона вдома ходить взута? Тому що я їй не поставила таку спеціальну штуку. Зараз я поставлю е, таке... Знаєте, знаєте, я зараз вам одразу покажу, як це виглядає. Не знаю, чи ви знаєте про це. Це з додатку... Це появилось у нас тоді, коли вийшла гора Комаребі, але здається, це з базової гри, зараз я перевірю. І ви можете це поставити, цей предмет, там, де нібито ми можемо класти взуття. Зараз я його покажу. І завдяки цьому можна буде потім в грі натиснути, що можна ходити або босим, або в тапочках вдома. Так, ось про це я говорю. Я думаю, де б мені його поставити. Та, це з базової гри. Можна поставити це тут, ніби вона може тут і перезуватися. Якісь такі калоші, <laughs> не знаю. Ходити по, по дворику, і де цей сніг? Я питаю, де сніг, який я замовляла? І я зараз виберу, щоб вона ходила вдома тільки в тапочках. Натискати треба сюди на це. Зараз в мене тільки гра е, подумає три секунди, а вона навіть більше думає. Так, wear sleep, slippers indoor. Так, супер. І тепер вона, не знаю, чи це всю цю секунду, чи одразу, але має перезутись, напевно, потім, як вона поїсть. Тож, вона вже зготувала собі mac and cheese, я її поставлю це в холодильник, щоб нічого не пропадало. І я, до речі, трошки поміняла їй ось тут е, телевізор на краще, бо в неї більше грошей, вона навіть одразу взяла книжку. Вона буде читати книжку і їсти? Чи як? Ну, власне, в результаті вона нічого не зробила, тож ти хотіла їсти, дорогенька, сідай. І мені цікаво, що ж там по роботі. Це я маю, напевно, взяти якесь замовлення, щось я так думаю. І що ми можемо зробити? Можемо зробити ікони для сімсів. Угу. Можемо е, портрет якийсь комусь зробити. Можемо зробити ідеальну іконку для додатку. Можемо почати з першого. Бути по порядку. Треба поспілкуватися з клієнтом. А як це зробити? Комп'ютер? О, то нам треба комп'ютер. Окей. Зараз я їй куплю ноутбук, бо на справжній комп'ютер мене місця не буде. Що вона до цієї книжки пристала? Що це за книжка? Тебе немає часу, дорогенька. Тепер ти будеш працювати. Там треба е, поспілкуватися з клієнтом, зробити це, а потім це е, дати на підтвердження. Добре, то подивимося, чи стане нам тут цей комп'ютер, чи можна я поставити ноутбук на ось цей стіл. Здається, що можу, як ні, то я навіть не знаю, треба буде щось думати. Так, сподіваюся, що вийде. Де в нас там ноутбуки? Ось тут.
І... О, вони ще й коштують недешево. Так, чотири тисячі... Ой, це дуже дорого. Оцей от крутий, шикарний стрімерський комп'ютер коштує в рази дешевше. У нас є такі ноутбуки, які теж дешевші, але чомусь вони не відкриті. І я не знаю, може, їй не треба такий дорогий ноутбук. А може, то я її відкрию кодом? Я зараз пошукаю код і відкрию, тому що це надто дорого. Я не розумію, наш комп'ютер за чотири тисячі. Ноутбук навіть за чотири тисячі. Ну ось, так набагато краще. За тисячу шістсот п'ятдесят, думаю, їй точно підійде. Е, так, ноутбук. І чи стане він тут? На цей стіл стає. Супер. Я навіть думаю, що я зроблю так. Я тебе переставлю тарілку сюди. Боже, де це тарілка сюди? Комп'ютер поставлю от сюди. Мені здається, що та. А їсти вона буде з цієї сторони. О. І тепер все поміщається. І вона зможе поспілкуватися, я сподіваюся, з клієнтом. Зараз я це перевірю. Е, так, як там ще раз? Chat with client. Використай комп'ютер to chat with Farah's client. Окей, фрілансер категорія. Окей, де це може бути ще раз? Фрілансер категорія є? Ага, chat with client. Ану. А мені здається, що треба спочатку її посадити. Ану, сідай. Дорогенька. Вона щось поки що вона не слухається, але нічого. Е, фрілансер, чат. Супер! Потім вона спокійно може собі доїсти і подивитись телевізор. Я зазвичай завжди це використовую, що можна і поїсти, подивитися телевізор, два в одному, навики якісь розвивати. Так, і в нас це треба зробити завдання до, до понеділка, до дев'яти ранку. А зараз п'ятниця. Угу. Тобто часу досить багато. Вона дивно трошки їсть, я ж попросила не так. Вона взагалі за комп'ютером сидить. Ага, вона, що, вона могла переписуватись. І я не знала, до речі, вона могла переписуватись і їсти. Для мене це новина. Щоб аж така мультизадачність, я не знала. Так, я хочу це викинути, це сюди. І м- ось така серія перша вийшла. Е, я думаю, що вже в другій серії ми будемо більш якось, я не знаю, знайомитися, власне, з новими людьми. Нам треба аж з п'ятьма. Чому вони, до речі, до нас в гості не приходили, цей Welcome Wagon? Де мій пиріг? Це досить цікаво. Я ще також сподіваюся, що буде Chance of Snow, що буде нарешті сніг, тому що цей будинок гарно виглядає, коли сніг. Якщо ви не бачили, кажу, обов'язково на каналі попереднє відео, це те, як я будувала цей будинок. Е, ось, і м, пишіть взагалі в коментарях, чи грали ви сценарій в грі The Sims, тому що це я граю вперше, поки що не дуже розібралася, але буду розбиратись по ходу, почитаю ваші поради, як тут, що тут треба. І до зустрічі в нових відео на цьому каналі.